Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я пропоную вам послухати загадку та спробувати її відгадати. Ця червона намистинка має крильця у краплинку. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку сів жучок сонечко. Давайте спробуємо більше дізнатися про сонечка жучка. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечка. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і ока милує, та радість всім людям дарує. Бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині та радість і усміх людині. А чи знаєте ви, як жучок сонечко пов'язан з світлофором? У сонечка жука немає природних ворогів. Його ніхто не чіпає. Ні мурахи, ні жабки, ні пташки. Навіщо ж сонечку такий яскравий наряд? Бо забарвлення у сонечка може бути різним. Може бути червоним, жовтим та жовто-гарячим. Але цим своїм кольором він, як світлофор, попереджає: не чіпайте мене, я неїстівний. Ви вже знаєте, що сонечко – помічник і захисник наших полів та городів. Бо коли сонечко полює на тлю, разом з ним завжди знаходиться мураха. Він його головний конкурент. Бо сонечко знищує тлю та попелиць, а мураха навпаки оберігає та пасе тлю, як худобу. Тому що тля в цей час виділяє смачну рідину, якою любить поласуватися мураха. І хоч сонечко жучок хижак, він бажаний гість у всьому світі і улюбленець всіх дорослих та дітей.
У нього багато назв, і у нас на Україні його ще називають бедрик. А також Вербочка, Ковалик, Петрик, Зозулька та Катеринка. У жучка сонечка велика родина. І зиму він перезимовує у корі дерева, де багато-багато його сородичів. Ну а зараз я пропоную вам намалювати друзів нашого жучка сонечка, щоб йому не було сумно. Тож дивіться, як ми це будемо з вами робити. Але перед тим, як ми розпочнемо роботу, нам треба розім'яти ручки. Для виконання роботи нам знадобиться фарба зеленого, червоного, жовтого та чорного кольорів, пензлик, ватні палички, серветка та склянка з водою і аркуш білого паперу, який ми покладемо горизонтально. Починаємо ми свою роботу з малювання галявинки з травичкою та квіточками, на яких будуть знаходитись наші жучки-сонечки. Травичку, стеблинки та листочки квіточок кульбабок ми малюємо зеленою фарбою. Ретельно промиваємо пензлик від зеленої фарби, обмакуємо і занурюємо у жовту фарбу. Нею ми будемо малювати квіточки. Пелюсточки нашої кульбабки ми малюємо короткими прямими лініями навхрест, а потім поміж них вставляємо ще лінію.
І у нас виходять дуже красиві, гарні жовтенькі кульбабки, неначе сонечки. Галявинка з кульбабками готова. І тепер ми починаємо малювати наших жучків сонечок. Малюємо тулуб сонечок червоною фарбою округлої форми. Серединку форми охайно замальовуємо, не виходимо за контури. Тулуб сонечка вже готов, і починаємо малювати голівку та лапки. Для цього нам буде потрібна чорна фарба. Голівки у сонечок маленькі, схожі на маленьке коло. Тепер починаємо малювати лапки жучка. Їх ми малюємо кінчиком нашого пензлика. І пам'ятаємо, що з кожної сторони потрібно намалювати по 3 лапки. Усього 6. Тепер проводимо вертикальну чорну лінію від голівки до низу, позначаємо крильця жучка сонечка. І нам залишилося намалювати цяточки. Їх ми будемо малювати ватними паличками. Занурюємо ватну паличку у чорну фарбу і робимо цяточки. Ось такі чудові жучки у нас вийшли. І я пропоную вам, малята, зробити таку роботу вдома. І гадаю, що ваші жучки будуть ще краще. Чекаю ваших малюнків. До побачення, малята, до нової зустрічі!